Вважається, що безпілотники «Бобер» несуть радянський кумулятивний заряд KZ-6, який раніше здебільшого застосовувався для підривних робіт, зокрема для пробивання отворів в сталевих плитах, броньованих закриттях, залізобетонних плитах, стінах тощо. Вибухом заряду KZ-6 у повітрі або під водою пробивається броня товщиною до 215 мм, залізобетонна плита товщиною до 550 мм, а ґрунт на глибину до 800 мм. Експерти вважають, що український дрон-камікадзе «Бобер» заслуговує на увагу передовсім через прагматичні рішення при його розробці. Наприклад, при запуску дрона можна обійтися без катапульти чи ракетного прискорювача, натомість використовують злітно-посадкову смугу. Смуга як обов'язкова умова може бути й недоліком безпілотника, однак фахівці звертають увагу, що аналогічні іранські дрони можна запускати з даху автомобіля, якщо той розженеться до злітної швидкості дрона.